Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Підготовка обміну. Були доповіді розвідки та Служби безпеки України щодо списків, які передали росіяни. Конкретні деталі опрацьовують. Ще будуть у нас наради. Провів тривалу нараду з нашими військовими, головком Сирський, керівник Генштабу Гнатов, всі розвідки, Міністерство оборони. Про ситуацію на нашому фронті, наші перспективи, наша активність, яку ми готуємо. Також ми обговорили військову основу дипломатії, наступної технічної зустрічі. Ми працюємо, щоб зустріч відбулась якнайшвидше. Наш український інтерес – не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків, реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити. Нашу частину тиску забезпечуємо і найголовніше – нашою обороною, активними діями. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за стійкість, за реальні результати. Дякую за далекобійність, хлопці. Провів сьогодні нараду з нашими урядовцями, прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністри, команда Офісу. Ми обговорили найважливіші економічні кроки, що може дати більше стабільності нашим людям, дати довгостроково робочі місця, технологічний розвиток та гарантовані соціальні можливості для наших людей. Це три, напевно, три ключові пріоритети. І сьогодні ж продовжив розмови з нашими європейськими партнерами. Підтримка перемовного процесу, підтримка припинення вогню, підтримка усіх наших спільних форматів роботи в Європі. Я запросив сьогодні Грецію, Північну Македонію, Сербію, Словенію, Молдову взяти в наступному саміті Україна – Південно-Східна Європа взяти участь. Я дякую всім за готовність робити ще більш змістовним цей наш формат. Попереду сьогодні ще кілька розмов з нашими партнерами. Я хочу подякувати усім, хто з нами, хто з Україною і хто готує нові пакети нашої оборонної підтримки. Слава Україні!